На ремонті у нас сьогодні такий Samsung S B T дев'яносто E. Його вже хтось хотів ремонтувати. Подивіться, як зробили йому шини. Це ж що страшне. На платі загубили одну деталь, але ми вже його поставили назад. Ну, це страшне, таке не можна залишати. Гострі шини, кілець нема ні ніде. Це щось неправильне. Елементи двадцять два П, невисокострумові, а потрібно ставити сюди молісели. Після того, як ми встановимо сюди молісели, потрібно контролера зашити, щоб він бачив нову ємність, і тільки тоді все буде нормально працювати. Не потрібно думати, що оце ось нормальна робота, зібрана якимось сервісом. Це не нормально. Нормально я вам покажу, як ми зробимо. Або можете подивитися вже готові роботи на нашому каналі. тисяча дев'ятсот гривень з прошивкою, з всім. Присилайте, і вам зробимо.